Вітаю, друзі! Що задумав Путін до кінця 2024 року? Також як отримати 1000 гривень, скандальні заяви від США і не тільки в цьому відео. І почнемо з того, що з 1 грудня в Україні запрацює нова соціальна програма «Є підтримка», спрямована на допомогу українцям у цей складний час. За словами президента Зеленського, кожен українець отримає 1000 гривень, які можна витратити на необхідні товари та послуги, включаючи комунальні платежі, ліки, квитки Укрзалізниці та навіть культурні заходи. Можливість задонатити на ЗСУ теж буде присутня. Така підтримка ну точно потрібна, особливо на тлі наближення холодів. Також не забудьте, сьогодні вночі стрілки годинника будуть переведені на годину назад, і це означає, що ми зможемо поспати трохи довше. Нагадаю, що влітку Верховна Рада підтримала законопроєкт про відміну переведень часу, однак досі президент України не підписав цей закон. А далі поговоримо про те, що задумав Путін і які міста українські під загрозою. Осінь 24-го року несе серйозні загрози для міст на Донеччині, адже російська армія знову активізувала зусилля для захоплення цього регіону. За словами експерта з російських гібридних впливів Дмитра Жмайла, Кремль не полишає спроб встановити контроль над Донецькою та Луганською областями, надаючи цьому особливого значення, яке Путін неодноразово підкреслював ще з початку так званої спеціальної операції. Командир взводу БПЛА з Інтернаціонального легіону оборони України, відомий як Чилі, теж зазначає, що на теперішньому етапі головною метою росіян є повне захоплення Донбасу. За його словами, війська Путіна планують пробитися до низки стратегічно важливих міст, серед яких Покровськ, Часів Яр, Костянтинівка, Дружківка, Краматорськ та Слов'янськ. Для Кремля захоплення Донеччини та Луганщини – це не лише стратегічна мета, а й можливість показати своєму суспільству, що СВО йде успішно. Але говорити про плани – це одне, а реальність може бути зовсім інша. Тим паче, що наразі Путін завищує втрати Збройних сил України на Курщині, що говорить про його спробу виправдати невдачі. В останніх звітах Інституту вивчення війни йдеться про те, що Путін перебільшує втрати українських сил на Курщині. На думку аналітиків, такі заяви покликані заспокоїти внутрішню аудиторію та довести, що російська армія нібито здатна захистити свої території від України. Однак реальна ситуація, вона інша. Путін прагне показати власному народу, що нібито контролює ситуацію, коли насправді українські сили послаблюють його ресурси. І поки він намагається обдурити росіян, Збройні сили рухаються вперед до перемоги.
До речі, естонська розвідка повідомляє про колосальні втрати російських сил за останній місяць в Курській області, де з серпня місяця загинуло понад 17 тисяч російських солдатів. Стільки танків і артилерії знищено, невідомо що. А от головнокомандувач Сирський стверджує, що українські сили продовжують просуватися, зміцнюючи позиції на ворожих територіях. Проте важливо пам'ятати про загиблих і з нашого боку, і про те, яку ціну ми платимо за цей прогрес. Також до Курської області РФ почали перекидати військових з елітного підрозділу Корейської народної армії, так пише газета The New York Times. Очікується, що до понеділка там буде зосереджено близько 5 тисяч північнокорейських солдатів. Крім того, речниця Сіверської бригади заявляє, що РФ заборонила брати в полон українських бійців. Але, на щастя, наші союзники не полишають Україну. Нарешті країни G7 домовилися виділити Україні 50 мільярдів з російських заморожених активів. Ця підтримка допоможе відновити інфраструктуру та посилити економіку країни. Однак питання в тому, коли ці кошти дійдуть до нас, адже зазначено, що перші виплати можуть початися до кінця цього року. І це чудова новина, але знову ж таки хочеться побачити конкретні дії, бо на папері все виглядає дуже добре. І ще одна приємна новина – це те, що генеральний директор Rheinmetall повідомив про будівництво кількох заводів із виробництва зброї в Україні. Перший завод вже працює, і до кінця року на ньому буде виготовлено першу бойову машину «Лінкс». Також планується створення заводів для виготовлення пороху, боєприпасів та систем ППО. І це величезний крок для України, а головне, Україна поступово стає самостійною у виробництві зброї, і це означає, що ми зможемо покладатися на власні сили ще більше. Ну а поки що Російська Федерація, на жаль, продовжує обстрілювати мирне населення. Російський удар по житловому будинку в Дніпрі забрав життя 4 людей, включаючи жінку та доньку поліцейського. Молода дитина дивом вижила. Крім того, атаки спричинили часткову втрату електропостачання в Хмельницькому, а в Києві є руйнування після атаки російських безпілотників. До речі, посол США відреагувала на удар РФ по багатоповерхівці у Києві. Вона наголосила, що Росія щоночі запускає по Україні ударні безпілотники і ракети, цілями яких часто стають цивільні об'єкти. Та заявила, що Росія має бути притягнута до відповідальності. Загалом сили протиповітряної оборони збили 44 із 91 ударного безпілотника. Цікаво, що до Білорусі з України залетіли щонайменше 7 російських ударних дронів «Камікадзе».
А далі поговоримо про міжнародні новини. Від сьогодні Грузія стоїть перед вибором, який визначить її майбутній курс. Понад 3,5 мільйона виборців обирають новий парламент, і це голосування обіцяє стати справжнім протистоянням між проросійською партією «Грузинська мрія» та опозиційними силами, які підтримують курс на євроінтеграцію. Президентка Саломоне Зурабішвілі закликала грузин підтримати прозахідні партії, аби забезпечити шлях країни до Європи. Також відбулися потужні ізраїльські авіаудари по Ірану. Днями Ізраїль завдав авіаударів по Ірану, зокрема по об'єктах, пов'язаних із ракетним виробництвом. І це, без сумніву, значна подія для Близького Сходу, і вона додає напруженості в глобальну політику. Іран заявляє про успішну протидію, але деякі об'єкти все ж зазнали серйозних ушкоджень. А як вам наступна скандальна заява в Сполучених Штатах? Кандидат у віце-президенти закликав Україну поступитися територіями. Джей Ді Венс, кандидат у віце-президенти США від республіканців, заявив, що Україні слід відмовитись від частини територій. Він обґрунтовує це тим, що є брак ресурсів для продовження бойових дій, стверджуючи, що подібні думки висловлюють навіть і українські посадовці. А Франція і Німеччина не підтримала нову ініціативу, яка мала на меті обійти вето Угорщини щодо виділення Україні понад 6 мільярдів євро допомоги. Це вето, накладене Угорщиною, блокує важливі фінансові ресурси, які Україна розраховувала отримати для підтримки своєї економіки та оборонних можливостей. Такі обмеження ставлять під сумніву нашу спільну боротьбу за свободу і безпеку. А що відбувається на фронті? На островах Херсонщини ситуація для російських військових стає катастрофічною. Відсутність ротацій та постійні атаки українських артилерій змушують росіян залишатися без їжі, боєприпасів і моральної підтримки. Таким чином, українські збройні сили продовжують успішно виснажувати сили окупантів. Наступна чергова невдача російських військ. Їхній вертоліт зник над Керченською протокою. Що цікаво, російські ЗМІ самі не можуть визначитися, а який саме вертоліт втрачено – К-52 чи К-27. Ну що ж, чергова техніка, яка піде на металобрухт. На цю мить в мене все. Ви обов'язково тисніть лайки і не забудьте підписатись, щоб не пропустити наступні випуски новин. Дякую.